Вітаю вас, шановні садівники та городники! Багато з вас знайомі з таким бур'яном, як мокриця або зірочник. Скільки не виполюй, через короткий час ця дрібна зелень знову прикрашає газони і грядки. Але чи знаєте ви, що мокриця – це не тільки бур'ян, а й поживна, дуже корисна і їстівна рослина? І зараз я швиденько розповім, як мокрицю використовуємо ми. По-перше, ми додаємо її в салати. Дуже смачний соковитий літній салат – це огірок, помідор і листя мокриці. Це дуже важливо, бо мокриця – джерело заліза при лікуванні анемії. Вона підвищує рівень гемоглобіну, збільшує кількість еритроцитів, але треба обирати молоді рослини, бо старі трохи грубіші. Мокриця з'являється ранньою весною, і що частіше ви її збираєте, то швидше наростатимуть нові ніжні та смачні листочки, які годяться для їжі найкраще. Квіти і стебла ми в їжу не використовуємо. А ще ми смажимо пиріжки з мокрицею. Цього нас навчила одна родичка з Дагестану. Потрібно добре промити мокрицю, додати варене яйце, іншу зелень, яку ви любите, все перемішати і смажити пиріжки. Виходить дуже смачно і соковито. А ще мокриця чудово допомагає в разі хвороби ніг. Зелень кладуть у садове взуття, надягають на босу ногу, тримають до моменту, доки зелень не віддасть увесь сік. А тим часом можна щось робити на ділянці. Це старий народний засіб для зняття болю при артриті, а ще від шпори. Так завжди робить моя свекруха і усім рекомендує. А наша сусідка по дачі завдяки цій траві позбулася вузликів у щитовідці. Вона її заварювала як чай і пила. У мокриці дуже багато йоду. А ще мокрицю люблять кури, качки, перепілки. Наша канарейка дуже любить цією мокрицею поласувати. Можна і папужкам її запропонувати. Однак, попри усі корисні властивості, мокриця має і протипоказання. Її не рекомендується вживати в разі гіпотонії, оскільки вона ще знижує тиск. Також мокрицю не рекомендовано вживати вагітним жінкам. І якщо у вас алергія на ромашку, то, скоріш за все, вона буде і на мокрицю. Тож, бажаю усім гарного здоров'я і спробуйте мокрицю.